Статистика одна, реальність інша. Факти поцікавились, як влада на місцях виконує новий закон про забезпечення бійців АТО земельними ділянками. Виявилось, гарні наділи – дефіцит. Тож відкараскатися від зобов'язань чиновники намагаються непотребом. І на папері начебто все надали, але бійці та їхні родини не хочуть брати землю на смітниках і вимагають справедливості.
Ірина майже рік чекає повернення свого чоловіка з АТО. Поки він на передовій, вирішила отримати обіцяну від держави ділянку землі у рідному місті. Землю дали ось тут, на смітнику.
Здесь где-то приблизительно 12 соток. Всего участков приблизительно 40. Уже есть большая вероятность, что какой-то из этих двух участков попадет именно нам.
Окрім сміттєзвалища, тут ще й болотиста місцевість, скаржиться Ірина. Будувати на ній справа непідйомна, але ця ділянка – все, що може дати мерія. Більше вільної землі в Житомирі немає. Тож Ірина вимушена погодитись. Чиновники ж плечима знизують, мовляв, тут ледь не рекреаційна зона. Поряд ліс, транспортна розв'язка є, а сміття то сусіди зносять.
Ей уже много лет. Нет, это не город вывозит, это жители тех районов и даже большую часть жителей близлежащих сел. Просто вот привозят на машинах, сбрасывают, сваливают и так далее. Мы периодически проводим рейды, периодически чистим и так далее, но, к сожалению, свалка образовалась, и она, ну, в этом году мы ее полностью зачистим.
Своїх обіцяних владою ділянок ще не бачили майже 1500 сімей бійців із Житомира. Поки в міськраді вирішують, як задовольнити всі заявки, ветерани АТО самі шукають вихід. Вирішили звернутися до уряду. Валерій показує план ділянки, яка належить Державному агентству лісових ресурсів. Цих 200 гектарів має вистачити на всіх. От тільки віддавати її атошникам ніхто не квапиться.
Прошли все инстанции, все процедуры, и мы фактически находимся перед последней финишной чертой, где будет приниматься решение. Через неделю надеемся, что документы уже будут находиться в кабинете министров.
А це вже столичний район Биківня. Ще торік київська влада виділила тут ділянки і планувала зводити багатоповерхівки. У них мали дати квартири тим, хто повернувся з війни. Але віз і досі там.
Було прийнято рішення про поділ. Поділена ця земельна ділянка в Биківні на 92 ділянки по 10 соток, які будуть роздані сім'ям загиблих. Моя особиста позиція голови земельної комісії, що це неефективне використання ресурсу, а набагато ефективніше використання – це забудова багатоповерховими житловими будинками.
Із майже 4000 заяв у столиці не задовольнили й третини, кажуть чиновники. Земля тут дефіцит. Тож міська влада проситиме в області 500 гектарів. Їх має вистачити на всіх киян, які повернулися з АТО. Та що це буде за земля, вже знає Олександр, кіборг Донецького аеропорту.
Участок на окраине села, посреди поля.
Показали мне на карте. Вроде как ничего, но потом, когда наложили другую карту, гугловскую, оказывается, 300 метров до ферм Гавриловских курчаток. То есть вы можете представить, какая там стоит вонь и какие там грунты.
Тим часом у владних кабінетах звітують, усе йде за планом. На папері половині бійцям АТО землю або видали, або оформляють. Та Олександр продовжує чекати на свою ділянку. Він не розуміє, чому, коли держава кликала її захищати, чоловік не роздумував. А тепер свою обіцянку вона виконувати не квапиться.
Я не получил землю. Все. Надо добиваться, выхаживать, выпрашивать. Это очень сильно раздражает и порой еле себя сдерживаешь.
Юлія Мартищенко, Олексій Сопільняк. Факти ICTV.